На Черкащині Служба безпеки викрила чотирьох адміністраторів телеграм-каналів та груп у Вайбері, які намагалися зірвати мобілізацію, сповіщаючи ухилянтів про місця роздачі повісток. Мешканець Звенигородщини, підприємиця з Умані та IT-шник і колишній працівник держоргану з Черкас постійно у пабліках поширювали місця роботи представників ТЦК. Спільноти набули популярності серед потенційних призовників регіону. Кількість підписників найбільшої групи становила понад 50 тисяч учасників.
Адміністратори та інші учасники груп швидко збирали інформацію та з координатами оновлювали дані у групах, чим і перешкоджали проведенню мобілізації. Наразі на підставі зібраних доказів трьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період.
Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.